Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про гранти для учасників бойових дій та членів їх сімей. У цьому відео я розвінчаю міф, чи потрібно повертати гроші за грант і як працює грантова система. Покажу покроково, як подати заявку в Дію. Подарую вам готовий шаблон бізнес-плану, який вже виграв грант. Розповім вам про перевірки, які можуть бути після отримання гранту, які були особисто у мене, і як їх проходити вдало. Та поділюсь своїм досвідом. Перше ніж перейти до практики, розповім вам, чому саме кав'ярня. Особисто я мав досвід в даній сфері і вже знав, що такий бізнес може бути прибутковим і стабільним. Про грант я дізнався під час проходження служби, коли шукав програми підтримання ветеранів. Грант можна отримати на суму 250, 500 тисяч і навіть мільйон гривень. Це все залежить від вашого особистого підприємницького досвіду. Саме я рекомендую подаватися на суму 500 тисяч гривень. Це дійсно хватить на невеличкий бізнес. Отже, що таке грант? Чи потрібно повертати ці гроші, чи не потрібно? Це перший міф, який я хочу розвінчати. Грант не потрібно повертати напряму, але ви повертаєте його в якості податків, які ви платите як підприємець. Тобто, якщо ви відкриєте бізнес і будете працювати офіційно, ви і так будете сплачувати ці податки. Це означає, що держава дає вам стартовий капітал для відкриття власної справи, а ви частково повертаєте державі цей стартовий капітал через податки. Це дуже чесний обмін, і тому цей механізм працює. Хто може подати заявку на грант? Дружина або чоловік, чи сам учасник бойових дій. Навіть якщо ви зараз проходите службу. Якщо ви входите в цю категорію, у вас прямо зараз є гарний шанс податися і відкрити власну справу. Переходимо до практики. А тут я вам розкажу найцікавіше, як покроково подати заявку на грант, як знайти програму та зареєструватися в неї, які документи потрібні, як правильно заповнити заявку та виграти грант. Для того, щоб подати заявку, тобі знадобиться зайти через персональний комп'ютер в Дію. Заходимо в Дію, авторизуємось, вибираємо підприємництво, далі підприємництво, послуги і друга строчка грант для ветеранів та членів їх сімей. Натискаємо. Тут є клавіша «Подати заявку». Натискаємо на неї, подаємо заявочку. Наступний крок – відомості про мене. Перевіряємо відомості про мене, додаємо актуальну електронну пошту. Ну і нажимаємо ОК, Далі. Наступний крок: хто ви, учасник бойових дій чи член сім'ї учасника бойових дій. Ставите галочку, вибираєте, хто ви. Далі я ввів 250 тисяч гривень. Це грант, який я отримав, мені потребувала саме така сума. Питання, скільки працівників ви плануєте влаштувати, я написав двоє працівників, це були умови гранту. КВЕД діяльність. Тут я написав ресторанна діяльність, ви вибираєте під свою діяльність, яка у вас є. Торгівля, виробництво, теплиці, це ці всі кведи є в переліку. Приблизну щомісячну виручку я написав 300 тисяч гривень, ісходячи про те, що моя кав'ярня буде торгувати 10 тисяч гривень на день. Ну, то ось так от десь я поставив. Тут є таке питання: очікувана рентабельність бізнесу. Тут все дуже просто. Ви заходите в інтернет і дивитесь, скільки рентабельність в ресторанній діяльності. І все. Рентабельність реальна 20%, і це дуже вже добре. Ви можете побачити, 50 тисяч гривень я написав, це власні кошти. Ті кошти, які у мене були власні, я їх вписав. Ну і повна вартість проекту 300 тисяч гривень вийшло. 250 грантових і 50 тисяч моїх. Збитки, яких зазнав ваш бізнес. Якщо ви не зазнали ніяких збитків, я внизу написав інше, ну і записав, що не зазнав чи зазнав там маленькі якісь. Ну, цей пункт потрібно заповнити, тому що заявка не пройде без нього. Як я планую використовувати грант? І розповідаємо, як ви плануєте використовувати грант. Тут ми розповідаємо, як ми його будемо використовувати, на що будемо витрачати кошти. 125 тисяч гривень я буду витрачати на меблі і обладнання. Ну, так потрібно записати тут. Ще 25 тисяч – це закупівля програмного забезпечення. Теж записуємо. В наступному пункті я вписав 50 тисяч гривень. Це гроші, які я планую потратити на сировину. 10% від суми гранту дозволено витратити на маркетинг. Ну, і я таки витратив 25 тисяч гривень, це маркетингові послуги, а саме таргетована реклама. Ну, також оренда обладнання, це можливо. Я 25 тисяч витратив на оренду обладнання. Опишіть вплив від отримання допомоги на свій бізнес, ну, громаду і в регіоні. Тут я написав, що мій бізнес створить робочі місця, ну і відповідно з'являться нові робочі місця, і це позитивно. На який термін плануєте обрати бізнес-план? Тут все просто, я на 3 роки написав. Перетягуємо бізнес-план в це віконце в форматі Excel файлу. Тиснемо далі, і він завантажується. Наступний крок – це особисті дані, ми їх заповняємо. Обираємо Одеську область, там, де проживав я, ви обираєте свою область, місто, вулицю, дім. Тиснемо далі. Вибираємо своє місце проживання, де ви проживаєте, За пропискою по адресі. Тут все ясно, дуже інтуїтивно, зрозуміло. Вибираємо освіту та стаж за останнім місцем роботи. Тиснемо далі і переходимо на наступний крок. Дані про членів сім'ї: одружений, неодружений, є діти, немає дітей. Тут є питання, чи належите ви до національних публічних діячів. Ну, тут ви обираєте, хто ви. Ви та члени вашої сім'ї є засновниками юридичних осіб чи ні? Тут теж вибираєте. Фінансові показники. Тут вас запитують, чи є у вас рахунки в банках та інші джерела доходів. Вибираєте та тиснете далі. Активи, житлова нерухомість, гаражі, сараї, дачі. Переходимо, вибираємо і йдемо далі. Крок 10. Згода з умовами програми. Тут потрібно тупо погодитись з усіма. Далі, 11 крок. Перевіряємо та підтверджуємо дані. Всі дані потрібно перевірити, щоб все зійшлося. Кожен пункт має дуже велике значення. Ну і наступний, самий приємний 12 крок. Підписуємо Дію підписом і відправляємо нашу заявку на відпрацювання. А тепер у вас питання: де я взяв той бізнес-план, який додав? Бізнес-план не страшно. Багато хто боїться бізнес-плану. Кажуть, що це дуже складно, але насправді все чітко і просто. Я вам зараз все покажу. Бізнес-план, то це зрозуміло, але у багатьох виникають питання. Це мій подарунок для вас, друзі. Цей бізнес-план виграв грант, і по ньому я відкрив саме свою кав'ярню. Я швидесенько по ньому пробігусь, а ви вже можете його завантажити, брати як взірець, здавати, передавати, дарувати іншим. Ну, перший пункт, тут все зрозуміло, дуже зрозуміло. Як називається ваш ФОП чи не називається ваш ФОП. Тоді ви просто пишете фамілію, ім'я та по батькові. Регіон, де ви знаходитесь, чи область, я писав саме місто. Ліва частина бізнес-плану і перша — це саме бізнес-ідея. Яка бізнес-ідея? Тут ми описуємо ідею нашого бізнесу, що саме буде. Читайте, от тут все ясно. В бізнес-ідеї в кінці ми пишемо фінансування проекту, скільки нам потрібно коштів і скільки коштів у нас є своїх. Чи нема зовсім своїх, це теж добре. Наступний пункт – це цілі, ну, цілі гранту. Поточні цілі, ну, тобто в цьому році і довгострокові та середньострокові. В поточних ви пишете, що ви одразу ж зробите. В довгострокових цілях ви там хочу там відкрити ще одну кав'ярню, чи хочу зробити мережу кав'ярень. Наступний пункт – сума гранту, ну і описуємо, як ми будемо витрачати кошти. Переходимо по таблиці та заповнюємо її. Обладнання, тут ви бачите поверхня жарочна, кава-машина, холодильна витрина. Наступний пункт – товари. 58 тисяч я вирішив витратити на закупівлю продуктів. Програмне забезпечення я тут скоректував на 18 тисяч.
Лізингове обладнання, ну тобто те обладнання, яке вам передається в оренду, але з можливістю подальшого викупу. Рекламна кампанія, ну тобто і все. Про власні кошти. Тут ви вписуєте власні кошти, але є пункт походження, де ви їх взяли. Ну, тобто я вписав 50 тисяч, заробив під час проходження служби в Збройних силах. Все. А також на що я витрачу ці кошти. Я пишу 50 тисяч і трачу їх на меблі. Їх ніхто не контролює, це мої гроші. Наступний пункт – це з кількома траншами вам потрібні ці гроші. Я написав одразу 250 тисяч давайте мені. Тут є пункт «Коротко опишіть своїх цільових клієнтів». Хто це такі? Ну і ви описуєте, хто це такі. Якщо ви будете меблями займатися, то ті, хто купляють меблі, сільським господарством, ну зрозуміло, так? Які потреби або проблеми вирішують ваша продукція або бізнес. Тут ви вписуєте, що відбудеться, коли ви відкриєтесь і що ви будете надавати людям. Дивіться мій приклад і вписуйте, адаптуйте під себе. Тобто не потрібно видумувати велосипеда. Беріть мій приклад, і він 100% спрацює. Ринок та конкуренція. Ну тут це взагалі просто. Я просто завантажив дані Вікіпедії, скільки людей п'ють каву і все. Зазначте переваги вашого бізнесу. Ну, в мене асортимент більше. Ну, я так думав і написав так. Але ж люди, які будуть приймати рішення по вашому бізнес-плану, будуть читати всю цю інформацію, наскільки ви розумієте свій підход до цього. Переваги – це якісна продукція, доступні ціни. А ось недоліки – це недостатньо коштів у мене своїх власних, тому і прошу грант. Ну тут взагалі просто, друзі, заповнюйте, не партесь даже. Поточні майбутні можливості також прощолкуємо, як я і написав. Мої плани продажі і маркетинг, як я просував свій бізнес. Думав, що буду працювати ось так, друкована реклама, там ще щось, але просував я через таргетовану рекламу і через TikTok. Зараз ми з вами пройшли опис бізнесу, а наступна вкладка – це цифри. Тут типа складно, але я вам поясню, і все буде легко. Наступний крок – план надходжень та витрат. Тут знову ФОП, Копица там Андрій Ярославович, або ваш ФОП, який у вас буде, чи не буде ФОПа. Далі вниз спускаємось, і тут у нас є дві цифри – 250 і 50 тисяч. Це і є наше надходження. 250 сума гранту, 50 тисяч – це мої власні кошти. Вгорі ми бачимо тут циферки 1, 2, 3, 4 і так до 12. Це поквартально, тобто перший квартал надходження, другий квартал надходження, третій, четвертий, п'ятий і так до 12 кварталу, тобто до кінця гранту. Мої надходження, які я планую, тобто квартал – це за 3 місяці. Перший рік, ви бачите, по 500 тисяч в кожен квартал, другий по 700 тисяч, ну і третій по 800 тисяч. Пішло вгору все. Це, щоб ви не пугалися, що це за цифри і звідки вони беруться. В наступному блоці, друзі, ви натикаєтесь на дуже багато цифр.
які можуть звести з розуму. Але тут все просто. Ваші витрати, і ці витрати помножуються на квартал. Кожні витрати, надходження і витрати, які у вас будуть. Хочу звернути вашу увагу на передостанній пункт повернення гранту, і нижче ви бачите податки. І ви бачите, що сума податків рівно настільки ж віднімається від повернення гранту. Тут потрібно зробити так податки, щоб в бізнес-плані за 3 роки вони поверталися. Це дуже важливо. Тоді бізнес-план сходиться. Якщо вам буде потрібна особиста моя консультація, я на всі коментарі відповідаю. Завжди ви можете написати мені в лічку. Друзі, якщо вам сподобався мій контент, якщо вам сподобався мій бізнес-план, прошу вас, донатьте на підтримку мого каналу. Це дає можливість мені створювати корисний контент для вас. Поїхали далі по бізнес-плану. Нижче у нас сходяться всі суми, і ми повинні вийти в плюс в бізнес-плані. Все, це вся робота для того, щоб отримати грант на власну справу. Посилання на банку для донатів я залишив в закріпленому коментарі. Найважче – це почати, але я полегшу вам задачу. Я додаю шаблон бізнес-плану, який виграв грант. В першому закріпленому коментарі під цим відео я додам PDF-файл. Цей бізнес-план виграв грант. Ви можете адаптувати його під свій бізнес і значно підвищити шанси на виграш гранту. Тепер про мій подарунок. Під цим відео у першому закріпленому коментарі я залишаю свій подарунок. Це мій особистий бізнес-план. Тепер про подарунок. Під цим відео у першому закріпленому коментарі я залишаю свій бізнес-план, який вже виграв грант. І наостанок, давайте поговоримо про перевірки, які можуть чекати після отримання гранту. Це питання цікавить багатьох, і я розповім вам свій реальний досвід. Більше ніж за рік ведення бізнесу у мене була всього одна перевірка. Вона стосувалася обладнання, яке я придбав на грантові кошти. Як усе це відбувалося? Перевірка була максимально проста та спокійна. Перевіряючий дійсно цікавився, як працює мій бізнес, нічого зайвого. Питання були дуже прості. Які у мене справи, чи все добре? Наголошую на цьому: жодних проблем, жодних штрафів, жодної бюрократії. Насправді тебе ніхто не перевіряє, якщо ти дійсно використовуєш гроші за призначенням і ведеш бізнес. Отже, боятися не варто. Головне – чесно працювати і розвивати свою справу. Ми розібрали весь процес від подачі заявки до бізнес-плану і фінальної перевірки. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях. Якщо вам потрібна моя особиста консультація, пишіть особисто мені. Всім дякую, з тебе підписка. Це канал Рух Сміливих.